Привіт, моя любима бандочка. Хочу з вами поділитися відосиком від наших підписників з Америки. А не тільки з Америки, ще й Люда з Одеси, е, Таня, Саша, Настя з Америки і бойфренд Насті. Не, вибачте, не пам'ятаю, як звати. Може, і не знав. От. Е, Неважно. Е, Напишете, якщо. Значить, е, люди подорожують, люди зараз відпочивають. Е, Вот. І я дуже радий і вдячний за те, що мені от на, на, насилаєте такі відоси. Тому що я чесно скажу просто за себе, що е, я людина, яка виросла на морі. В принципі, то есть я думав всю жизнь там до двадцяти років, там до двадцяти, може, там трошки з хвостиком, завжди думав, ну море, воно і в Африці море. Тобто я крім железного порта Лазурного там нічого не бачив. І завжди казав, ну то що, який, який смисл просто. Мені казали, що людина шукає відстань для того, щоб, ну, куди ближче приїхати, а не фантазії, то есть, не було. То есть, мені, для мене море було одинаково везде. То есть, креветки, медузи, август місяць, все, хана. Нет, ребята, нет. Якщо маєте можливість, хто має можливість, хто буде мати можливість, хто, я розумію, що зараз таке твориться, що хай Бог милує, от, хуже Северної Кореї у нас вже зробили, не може виїхати ніхто, але все одно колись настане той час, ми зможемо знову подорожувати, або ті, хто знаходяться е, десь за кордоном і е, думають так, як я, ось дом, робота, робота, дом, ну море то й хорош. Ні-ні, ребята, тут от просто тако десять кілометрів в одну сторону, колір води, е, по- ці подводні животні, чи як їх правильно назвати, пляж, тут пісок, тут щебенка, там далі це як, ото, як моноліт, скала, бетон, за- бе- бетоном залите. Шикарні види. О, ну це просто не описати, не описати. Ну ви зараз побачите, от просто озеро Комо з одної точки, а мені вже скидували інші локації там і ресторани з привидіннями, які там, ну, типу, знаєте, це от, локації з тих точок, ну це просто це щось неймовірне. Реально, просто озеро, да, яке там озеро, озеро, Комо, Комо, ну всі там. От. Я чотири рази, получається, поміж нього проїжджав, е, їздячи в Польщу. Я завжди на нього дивився або ночі, або ще щось. Е, Ну і кожен раз з висоти того птичого польоту, тому що піднімався там по дорозі, як то кажуть, і цей. Ну, треба було, ну тоді, може, і не треба було спинитися, тому що є, є такі вещи, які хочеться, знаєте, емоції, які хочеться розділити з кимось, знаєте, щоб хтось був поруч.
От, тому, а я тоді завжди їздив сам. Один раз ми. А, останній раз. Так даже п'ять, виходить, разів я там був. Чи все-таки чотири туди летів, ну да, все-таки чотири. Тобто з мамою їхав, ну тоді цей. Тоді було взагалі не до Комо. Тоді тільки після операції ми гнали машину. А, от, і цей. Е, то, ну да, ми не спинялися. Але дуже вам вдячний за те, що розказуєте, за те, що ділитеся оцим всім. Я не знаю, я на, почавши отако трошки, скажімо, тут в окрестностях подорожувати, я розумію, що все, ну, це моє, от я хочу просто. І я розумію, що для того, щоб ви правильно там далі кажете у відео, що для того, ну, абсолютно за любі бабки можна віддихати. Тобто, чи у вас є, образно говоря, чи п'ятдесят євро, чи п'ять тисяч євро, кожен може відпочити адекватно, реально в одному і тому самому місці. Просто на що ви, ну, тобто по своєму бюджету, на що ви розраховуєте. Нема такого, щоб ага, ти що там, нищеброд, да, тебе не впустимо. Ні. Коротше, такий клас. І я от просто хочу, як то кажуть, відео цим надихнути вас на те, що треба все-таки жити, треба подорожувати, треба любити себе, треба. Ну, це. І, до речі, що ще саме головне хочу сказати, може, зараз вже сказав, а може забув. Стосовно хейту, ребята, не старайтеся, тому що, ну, злетите зразу. Е, Коли хейтять мене, я даже просто вдячний, я люблю, обожаю, там, особенно вот эти вот, которые почему не на войне, знаете, там вот, и все остальное. Но коли почнете хейтити там моїх підписників або моїх близьких, або ще щось, ну, зразу, ну, до свидос, тому що такого я не восприймаю. Е, ну, сподіваюсь, в принципі, у мене на каналі такого срачу та і нема. Буває іноді, але то дуже рідко. Так, ну, далі все, дивіться відео. Таня, дякую, Саша, дякую, Настя, дякую, е, Люда, дякую, всім дякую, в общем, всім пока. Наслаждайтеся озером Комо.
Ну що ж, Слава, сім'я і глядачі твого каналу, вітаємо вас усіх з берега озера Комо. Ти казав, що можеш приїхати на зустріч в любе місце, як тільки момент настане. Ну, може, він скоро настане. Якщо дуже-дуже скоро, то ось сюди. Ось ці вікна, так, як же їх показати зараз? Это? Ось тут, ось тут, ось тут вони десь так тікають, тікають, тікають. Оці ось зверху, зверху два вікна. І І ось сюди, в цю сторону. Знаходимося на озері Комо. Дуже красиве місце, називається Менаджо. Квартиру забронювали за дев'ять місяців до поїздки. Ціна абсолютно хороша, сімдесят п'ять доларів за добу. Поміщається в квартирі, в квартирі п'ять людей. Тут ось на стоянці стоять люди. Кожен подорожує по-своєму. Ось в таких кемперах подорожують. Ми подорожуємо на машині, в оренду взяли. Приїхали, прийшлось розпакуватися ось тут посеред дороги і все перенести туди в апартменти. Все є в апартментах, посуд є, газ є. Готуємо в основному для себе саме, тому що так дешевше. Ну, там, де не можна зекономити, то не можна. На оренді машини, наприклад, якби ми брали машину на стики, на стики, зараз скажу, на стики, з механічною коробкою передач, то було б набагато дешевше. Але вже в Америці привикли до автоматичної коробки передач. І це не тому, що привикли, а тому, що тут така місцевість, гори, долини, тунелі. Вже не хочеться палити, як це сказати, сцеплення, не пам'ятаю це слово по-українськи, сцеплення. Мабуть, ніколи не вживала, не пам'ятаю. Ну, коротше, чоловік мав досвід таких поїздок після довгої, після довгого перерива на Тенеріфі, то вирішили заплатити більше за автомат і все ж таки їздити на автоматі. Місця чудові, гроші величезні. Звичайно, не кожен може це осилити, але так як ми працюємо дуже важко, то і все, що залишається за рік роботи, <laughs> віддаємо на поїздки. Поки що, поки що в Італію, потім почнемо подорожувати. У-у-у, як вони мені подобаються. Потім почнемо подорожувати по Америці, там ближче, не треба перельоти робити. Зустрічаємо багато українців, люди, роз... чуємо мову і заговорюємо з усіма. Люди приїжджають, хто з Німеччини на пару днів, працюють і живуть там, хто живуть тут в Італії. Звичайно, все дорого, але кожна людина, якщо вона хоче щось зробити, а саме подорожувати, то пристосовується. Хтось подорожує так, як ми, на машині, а хтось подорожує на потязі, а хтось на автобусі. Трохи є труднощі в подорожі на, на поїзді, на автобусі, тому що і під розклад треба підстроїтися, і під все, все інше. Але якщо є бажання, це, Слава, в тому числі відповідь на твоє питання, чому українці розуміють і російську, і не тільки російську, а росіяни не, не розуміють. Тому що не хочуть, тому що не хочуть. От зараз зустрічаєшся з людьми, наприклад, у мене досвід, я знаю, як я приїхала, я вже знаю, куди ми хочемо поїхати, що ми побачимо, скільки це може коштувати. Десь може ціна вилізти більше, але приблизно я знаю, на які кошти ми повинні розраховувати, щоб, щоб подорожувати. А люди приїжджають без досвіду і так само все роблять, і потроху, і, і не знаючи мови, і дуже, дуже добре відносяться італійці в основному, не можу сказати, що кругом, але я чую, як італійці відносяться до людей, які не говорять ні італійською, ні англійською, намагаються пояснити, на пальцях все показують. Якщо ми бачимо, що людям потрібна допомога в будь-якому випадку, хоч, хоч українською допомагаємо, хоч англійською.